Автомобіль куплений в продаж. Це Kia Niro, Rest, три фази, тепловий насос, змінна мультимедіа, темно-синій металік. Е, пробіг покажу всередині. Далі всі питання, які там по комплектації, по ціні, дивіться опис під відео. Е, на літній гумі двадцять третього року, е, в максимальній комплектації для даного автомобіля. Дивимось, е, лед-оптика, є три види фар, це максимальні, також є опція ближнього, дальнього автоматично. Вже вечеріє, отак от лед фари світяться, денні ходові вогні, туманки, парктроніки попереду, е, адаптивний круїз-контроль. <clears throat> Дивимось далі. Три фази. Зайняті пальцями, це для швидкої зарядки. Тобто трьохфазна. Є такі машини однофазні теж. Чи щось страшне? Ну, для людей, хто не їздить на дальній відстані, в принципі, немає великої різниці. Для тих, кому не потрібно заряджати багато кіловат за якийсь обмежений термін часу, теж немає різниці. Зараз підніму капот, покажу тепловий насос. Продовжуємо. Е, простір під капотом почистили, захист цілий. А оце знаходиться тепловий насос. Е, акумуляторна батарея ще оригінальна. Бачимо антифриз, чуємо звук, як все працює. Зачиняємо, ідемо далі. Так, зачинили капот, дивимось Ханкуки, Ventus Prime на легкосплавних дисках двадцять третього року. Всі йдуть так, вітрове скло оригінальне, камери асистентів в вітровому склі. Що тут ще важливо? Вільний вхід на передніх дверях, сліпі зони в дзеркалах. Якихось пошкоджень бачимо, наклейки присутні на задніх дверях, якісь пошкоджень, там перемалювань, ще чогось такого немає. Hankook Ventus Prime чотири, чотири колеса однакові йдуть, тому що часто приїжджають вперед одні, зад інші, і буває навіть, що на задніх колесах взагалі різні колеса стоять. Справа одне колесо фірми і марки, зліва інше. Дивимось, двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять, Ventus Prime чотири. І по року, що я вам хотів показати, сорок шостий тиждень, це кінець року двадцять третього. Тобто з двадцять четвертого року експлуатація. Дивимось, досить великий протектор, я думаю, там більше шести міліметрів. Далі лед-оптика в рестових Kia Niro виглядає саме так. Камера заднього виду, парктроніки позаду, звісно ж. Стан автомобіля позаду, кришка багажника, якихось царапин, подряпин, нічого немає. Шторка теж без пошкоджень.
Дивимось, стеля, боковини не затерті, без теж якихось моментів стеля. Є подовжувач, там аптечка. Дивимось ще сюди, клей, насос і на розетку від двісті двадцять зарядка. По салону максимальний, шкіра, підігрів задніх сидінь. Ось так все виглядає. Карти дверей не потерті, без пошкодження пластику. Так, дивимось з цієї сторони, теж все гарно. Пошкоджень пластику не видно. Так, ключі в мене. Тому такий піск. Відходжу від автомобіля джей бі ел акустика. Ще раз нагадую, сліпі зони в дзеркалах. Це є бруд від ніг. Так це виглядає. Декоративні підсвіточки, підсвітки центральної цієї консолі, пасажирське сидіння. Йдемо сюди. Показую водійське місце. До речі, слабка зона, дуже часто Niro продаються з пошкодженням. Тут облазить фарба, теж фарбується без проблем, але тут в даному варіанті немає пошкоджень. Повний електропакет, центральний замок, складання регулювання дзеркал, пам'ять водійського сидіння на два водії, джей бі ел акустика, VIN номер. Далі електропривід водійського сидіння, всі кнопки забиті, сліпі зони. От зараз увімкну. Бачимо, світиться тут, світиться там. Звук двигуна, тримання смуги руху, там влаштування для заряджання. Отак от виглядає кермо. По клімату підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Далі режими руху, там еко, нормал, спорт, еко плюс. По зарядці бачимо, можна виставляти тариф, ну, коли заряджати з якої по годину цільову температуру. Також от показує, що на сорока дев'яти відсотках автомобіль проїжджає двісті двадцять чотири з включеною клімою, без кліми двісті тридцять два. Не така велика різниця за вісім кілометрів, щоб мерзнути чи перегріватись. Бездротова зарядка для телефону, камера заднього виду. Наступне дивимось, е, по медіа.
Е, так, Android Auto, Apple CarPlay. Підігрів керма, я казав, сто сорок три оригінального пробігу, не крученого, як дуже багато варіантів буває. По е, налаштуваннях бачимо вісімдесят дев'ять в еко-режимі, половина батареї, вісімнадцять шість зараз от по Луцьку е, йде заряду. Ми не думаємо, як кататись. Далі бачимо автоматичне ближнє-дальнє світиться. Увімкнено, е, так, навігація, це асистенти допомога, так, е, йде розпізнавання знаків, е, тиск в колесах, асистенти водія всі, там тримання смуги, запобігання зіткненню і так далі, і так далі. От повний пакет, який можливий, в принципі, на двадцять п'ятий рік, все тут існує, по світлу є декоративна підсвітка в багатьох кольорах, що я вам і показував, е, ціну і все решта, ну, уточняйте в описі або за телефоном. В принципі, все автозатемнення дзеркала, адаптивний круїз, все-все-все в даному варіанті є. Кого цікавить, звертайтеся, досить велика кількість їде у нас різних автомобілів з різною ціною, з різним пробігом, з різними кольорами. Кого цікавлять, телефонуйте, будете задоволені.